Серега, як діла?
Отлично, ощущение просто супер.
Серега, налив гріпа тобі. Яка резина?
Perch'ik.
Perch'ik. Всім привіт, друзі! З вами Рибацька компанія. Вибачайте, що давненько не було відео. Були в отпуску. Трошки в отпуску побули, відпочили і трошки риба не клювала. Але все-таки вирішили з Сережкою сьогодні е, порибалити на судачка, тобто половити судачка.
Головна наша задача на сьогоднішній день — це протестувати нову резину, яку нам дали зразки, скажімо так, предсерійні зразки нашої нової резини. Попробуємо тут ловити також на гарно виконані копії. Копії таких приманок, як це рейнсовські копії на Рейнс, це Баксік бейтбрісовський, це чисто їхня розробка. Бабка називається приманка, це копія понтоновської рати.
Е, Серега, що ти можеш сказати по приманках, як вони м, по співвідношенню з оригіналом і що там солі і по запаху?
Е, ну, скажімо так, внешне виглядають не гірше оригінала, то есть хвостики ровненькі, все зроблено добре. Приятний запах. Ну, от рівненька приманочка з хорошим рівненьким хвостиком, без всяких там
Що насчет солі тут?
солі є, достатньо солів, то есть, ну, це съедобка, реально съедобка.
Серега, а по приманках ми вже оприділили, що ми будемо ловити на непогані копії іменних вже приманок. А от що в плані того, чим ти ловити сьогодні збираєшся? Удилище, катушка, шнури.
Удилище Сент-Крой Легенд. Елітка, э, катушка Daiwa Certate P R Custom, шнурочок п'ятнадцять лібрів, якийсь там японський, чесно говоря, даже не.
Угу. Шнурочок? Поводок чи флюр?
Флюр.
Так, а я вже буду сьогодні ловити вже своїм провіреним сентинелем. Не знаю точно, що сьогодні погода нам сьогодні буде казати, бо сьогодні трошечки непоганий такий вітерець є. Але пасмурка і доволі прохладно. Плюс Сіріус і шнурочок новенький фаворит десятиолбовий. Побачимо, що з того буде, бо по дальності забросу трохи рішає. Отже, комплектом ми вже оприділилися, йдемо рибалити.
Да, йдемо рибалити. Все, що, на що, на що способні ці приманки, звісно, покажемо на воді.
І порівняємо з тими, що в мене є приманка.
Порівняємо.
Ну все, тоді про. Серега, як діла?
Отлично, ощущение просто супер.
Серега, налив гріпа тобі.
Резина Perch'ik в роботі.
Яка резина?
Perch'ik!
Perch'ik. О, дивись, два з половиною зв'язки.
Бекастий. Все, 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 тихо.
Ац.
Малыш.
Ац.
Вот так вот.
А? Довольно лицо.
<laughs>
<laughs> Все. Красавчик. Я тебе вітаю з першим клюванням, друже.
Вот, собственно говоря, судак. То та риба, на яку розчитували сьогодні. Приманочка. Хорошо сів, надо сказати.
Це інструмент.
Вот. Ціла. Нормально.
Копія рати.
Ну, наверное.
Кидай там в сторону ту удочку.
Так, ну, сюда. Рыбка, как обычно. А, чуть-чуть. Все, все, все. Давай. З рибкою поступаємо таким от образом. Зараз він чуть-чуть, чуть-чуть відійде.
А. Каже, ребята, я вже готов.
Ну що, готов? А.
Пошел. Як враження?
Красота. Отлично.
Все. Ну що, ребята, я теж розловився з судачком.
Пошли. Довольное лицо Боди. Отличный судачок.
Ось таким от силікончиком. Копія, напевно, рейнсовська. Це, напевно, їхній Dark Green Pumpkin. <laughs> Я вирішив тут чуть-чуть випендритися і поставив вісім грам. Розмір судачка, який розмір резини. І все діла. Це все діло на офсетничку. Офсетник легенько з бокової знімається. І ми беремо цього малыша, відпускаємо його рідненьку стихію. Ну давай. О, не дався в руку взяти. Ну все.
О.
Угу. Более чем.
Сентинель відпрацьовує нормальну рибу, я тобі скажу, дуже даже не напрягаючись.
Що? Що це за прикол?
Що за прикол?
Я вже поняв, що
Скажу. Я случайно ліпгріпом
перебив шнур. Ой.
торкнувся шнура.
Ну це кілограма два з половиною, я так думаю.
Отаке от.
Отличний судачок. Прям.
Дивися, з п'явочка.
Угу. Ми його почистимо від цих паразитів.
Ай, красавчик який. На новий цей силікончик, який поплив ще один, блін.
Нічого страшного.
<laughs> Красавчик.
Пробив.
Да, от я йому дав нормально. Але чуть в воду не вийшов, бачиш? <laughs> Я на край стою, блін. Ну все, зараз, коротше, відцеплю да і відпустимо. Ти звідси.
От такий от судак.
Благополучно відцеплю.
Угу. Треба освободити від паразитів.
Паразит. Будемо відпускати малыша.
Да. А сюди. Вот. Сюда.
Коротше, я сьогодні точно вирішив поплавати трошки.
Красиво, красиво.
Так як він з водички тільки винятий і назад відпущений, його там відходити не треба.
Шо? Вот и будешь довольное лицо.
Клас! Ха-ха.
<laughs> Да, лип-гриб тут, конечно, сегодня что надо.
А чо ні? Сьогодні судачок явно покльовувати хоче.
Хоче їсти.
Гамчик.
Красавчик.
Красота.
Клыкастый. Есть. О, судачок. Очередной. Ой. Да, и активно сопротивляется.
Очередний. Опа.
І пішов.
Да. Ух. Моменту морду.
Кликай. Сентинелька відпрацьовує, мені дуже сподобалось. По судачках.
Перший раз на судачках воно в тебе?
Да.
Та й мені кроль сподобався теж.
Все, все.
Красавчик.
Кайтечика. Синдибак четверо. Ой. Що сьогодні замітив? На мене. Що сьогодні замітив? Що сьогодні судак от не хоче, хоч і вода дуже мутна, не хоче брати яскраві приманки. В основному йде темно-зелений, чорний був покльовки, і от коло в даному випадку теж клюнув.
Ну, була один судачок і на ярку, але... Але.
Я його случайно. А? Красавчик, да?
Да, отлично, отлично. Хороший судачок.
І тяжеленький.
Тяжеленький. Это тоже хорошо.
Ну це теж на підйомі так стук, але легенько-легенько. Я, якщо чесно, думав, що багорчик, понял?
Угу. Уже инструмент. Отлично. Все.
Сам не травмуєшся і рибу не травмуєш. Ось такі малиш. Зробив. Піймали красення судачелика, довго і не мордували. Зараз будемо потихеньку відпускати.
Рыба.
Ліпгріпчик в даному випадку я використовую взагалі вперше.
Риба повинна жити. Так, друзі, закінчили ми сьогодні нашу коротеньку рибалку перед роботою. Часу на рибалку було всього лиш на всього чотири години. За чотири години нас було в улові судаків. Ми ставку ставили на нього і піймали ми біля десятку судаків. Весь судак, який був на фото і на відео, це від кілограма і більше. А більше, то, напевно, два з половиною кілограма в ньому було. Вся рибка відпущена благополучно. Сьогодні признав ліп-гріб. Це вещь. Подсачка не треба, нічого не треба, дуже акуратно береться, дирочка невелика робиться, в принципі, на більшості випадків навіть дирочки не було. Просто акуратненько тримався, приманка знялася, назад рибка відпустила. Це в плані крупної риби. А по приманках. Сьогодні дуже себе хорошо зарекомендувала новинка від... Взагалі новинка, її ще на ринку якби і немає. Серега зробив нам сьогодні, можна так сказати, віп-презентацію в плані того, що спонсорував нас приманочком. Попробували, дуже непогано себе зарекомендували. Тобто, отакого плану е, твістер мені впав в око сразу, за що того, що я люблю на більші приманки ловити судака, відсікає мілку. Хоча на нього зловили чи три-чотири штучки такі, що сто п'ятдесят там, до чотирьохсот грам судачки, там, до кілограма, в принципі, можна так сказати. По приманці солі багато. Не знаю насчет запаху, він присутній, але за счет того, що солі багато, приманка дуже м'яка. І водночас мінус іде. Мінус іде приманки, те, що вона доволі швидко вбивається. Так як вона велика, на офсетнику можна кусочок собі викинув і воно працює далі. Серега, я так поняв, дуже хорошо може відкликатися за приманку копія рати, як я її для себе називаю, бо приманки ще назви не мають. Він зловив найбільшого судака, більш того, що ну, там ні, ніхто не важив, ніхто не заміряв. Найбільшого судака зловив на морковочку. Я відразу почав був ловити на баксика, були декілька клювань, потім переключився на більші приманки темнішого кольору, хоч я, як ще сьогодні сказав, мутніш, мутна вода, але працювали темні кольори приманок. Не знаю, з чим це пов'язано, просто дуже давно судака не ловили, і за того таке враження від рибалки. Сразу хочу ще сказати, що сьогодні я давно не ловив палку Сентінель від фаворита. Дуже сподобалося те, що навіть легенькі тички риби, вони відчувалися. Но коли клювала хороша трофейна риба, ну як, два з половиною кілограма судак, це для нашої області це дуже хороша риба. Коли клювала хороша риба, вона дуже давала гарний супротив, але ти відчував себе доволі вільно, з грібчиком бралося це все діло і ніхто... Ну, не було скучно рибалки, бо з пацачком підвів, кинув, да і всі діла. А так ще шанс риби мала вода. Серега ловив на кроя. До скількох? До семи?
А, тенденція сьогоднішньої рибалки. Почали з ваги три-чотири грама. Покльовок дуже мало, Серега зловив одного судака. Відтоді я психанув, ставлю вісім грам, глибина два-два з половиною метри. вісім грам при такому вітрі. Супер! Летить далеко, крупніша приманка робить невеликі плавні.
Скорость світла.
Да. Швидкість сьогоднішнього вітра, напевно, до десятки, так воно і є. Хоча ми, да, да, хоча ми захищені водоймою, деревом, деревом, але воно все одно на катамарані, і ще плюс ми на катамарані ловили.
Ну, вісім, я думаю, точно є.
На катамарані просто віяло в різні сторони. Отже, ми сьогодні рибалочку всю закінчили, зловили масу удовольствия, рибу випустили, приманочки провірили. Крім того всього, ще я пробував ловити так само на кайтеч. Получилося мені ще заробити дві покльовки, одну реалізував, а другу забрав йому кайтеч. В принципі, все. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайк. Вибачайте, що відео давно не було. Виправимося. Всім привіт!